Розглянемо таку морфологічну ознаку, як число іменника. Іменники змінюються за числами. Вони можуть бути вживані в однині і в множині. Наприклад, стіл – столи, шафа – шафи, хлопець – хлопці. І таких іменників в українській мові більшість. Проте є іменники, які вживаються або тільки в однині, або тільки в множині. Давайте їх розглянемо. Розглянемо іменники, які вживаються тільки в однині. Це назва речовин, наприклад, молоко, олія, оцет. Це збірні іменники, які називають назву як сукупність, наприклад, листя, худоба. Іменники з абстрактним значенням, наприклад, доброта, телебачення, горе, любов, чуйність і власні назви, наприклад, Волинь, Тернопіль, Запоріжжя. В українській мові є також іменники, які вживаються тільки в множині. Це назви парних предметів, наприклад, двері, ножиці, штани. Це іменники з матеріально-речовинним значенням, наприклад, висівки, дріжджі. Це іменники, які називають сукупність предметів, наприклад, витрати, назви відрізків часу, свят, наприклад, канікули, обжинки, хрестини. І власні назви, наприклад, Суми, Черкаси, Чернівці.